Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, і ніхто його не додбає, і не розруйнує, і все то те. Душе моя убогая, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голодне ямре, а мати пшеницю на панщині жне. Душе моя убогая, лишенько з собою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлемо думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати?